Якісна, надійна та сучасна, дуже популярна модель дуже відомого японського виробника. Сьогодні під Ніцею. Знайомтесь, оновлена Toyota Avensis. Універсальна смакотяжка оновляшка тепер зачаровує новими фарами, новою радіаторною решіткою та більшим повітрязабірником спереду. Все це має сприяти враженню того, що автомобіль став ширшим, нижчим і надійніше тримається за дорогу. Це універсал. До речі, довжина універсалу і седану однакова, але обсяг різний. Тут 543 літри, у седану 509, на 34 літри менше. Але якщо в універсалі скласти заднє сидіння, виходить аж 1609 літрів. Тут гармидер, але завжди його можна сховати. Ну і нарешті закрити дверцята. Головні радощі на задньому ряді сидінь – це комбіновані матеріали, шкіра плюс алькантара і простір, нічого зайвого, адже це універсал, а отже автомобіль практичний. Так, двигун 1.8, вальвматік, бензиновий, 4 циліндри, 147 кінських сил, 180 ньютон-метрів. В місті мусить бути десь 8,6, на трасі 5,4, в змішаному десь 6,5 виходить, 60 літрів влазить у бензобак, ну і розганяється до сотні аж за 10 секунд. Ну, універсал. Коли на прес-конференції говорили про бажання підвищити, покращити враження водійське від цього автомобіля, гадаю, йшлося в першу чергу про комфорт, оскільки про драйв в прямому його значенні говорити не доводиться. Врахуємо ще й те, що це все ж таки універсал. Як ви чуєте, головною зміною в цьому автомобілі став центральний пристрій, який...
Въедьте на дорогу с круговым движением, а затем съедьте, используя четвертый съезд.
Не перебивай. Головною зміною на передньому ряді став...
Через 300 метров держаться левее Д-35. Затем выполните разворот на дороге с круговым движением. Через 250 метров поверните направо Д-35.
В нашому автомобілі стоїть дуже балакуча навігаційна система. Розмовляє вона російською мовою, каже, що вміє робити те саме ще на 14, точніше на 13 інших мовах. Ходить шукати дані у Google через ваш телефон, до якого підключається через Bluetooth. Задля того, щоб дати більше задоволення від їзди, Toyota дещо покращила свої двигуни, зробила гострішим рульове і більш жорсткою підвіску. Чи потрібно останнє для України, не певен, але тут, у Франції, відчуття дуже приємні. Отже, все, що ми тут відчуваємо, це те, що хотіла дати нам Toyota. Дуже м'якеньке зчеплення, артикульована коробка перемикань. Нарешті в Toyota саме таке кермо, як мені хотілося, приємний на дотик і за розміром.
Вы прибудете в промежуточный пункт вправо через 300 метров.
Посадка теж дуже зручна і регулюється сидіння механічно. Все ж таки автомобіль мусить бути практичним. Послухавши все, що нам хотіли сказати, помацавши все, що ми хотіли помацати, доходимо до висновку, що революції не відбулося. Але ті маленькі еволюційні зміни, які в цьому автомобілі безперечно є, вам обов'язково сподобаються. Особливо, якщо ви хотіли Avensis, але дещо кращий.